На самому цікавому виключилась, продовжую. Говорила про те, чому я завела Ютуб. В попередньому відео початок історії. Я вирішила дозаписати цих декілька слів, бо ви мені будете потім писати. На самому цікавому обірвала. А я не спеціально ця камера так обриває. Думала, що для мене це не лише про вигоду, хоча, буду чесна, ну, мені теж важливо, щоб якусь користь і мені цей канал приносив. Ну, звичайно, якийсь баланс, щоб був. Інакше а, просто вкладатися без віддачі теж не прикольно. Ось. І якби там монетизація була, там, і так далі, або коли клієнти до мене з Ютуба приходять, чи там ви пишете, що вам це допомогло, мені якось приємно, це для мене така віддача. І разом з тим я відчуваю, що це таке, знаєте, ну, якась інша, схожа в мене мотивація. Така, де мені важливо займатися такою трохи психоедукацією, щось таке розповідати, що до чого в мене є доступ, до чого я доторкнулася і хочу ділитися з іншими. Бачу в цьому якусь цінність, таку важливість. І взагалі YouTube розглядаю як платформу чогось корисного. Якщо мені треба щось корисне, якусь корисну інформацію подивитися, то я буду в YouTube її шукати. І мені, ну так, схоже, важливо бути частинкою цієї корисної інформації на цій платформі. В тому а, надлишку інформації бути тою такою маленькою частинкою, де теж якийсь внесок свій маленький робити в таку глобальну якусь, не знаю, місію, а, якусь користь приносити. Ось так. Такі думки в мене про це. Буду завершуватись. Не знаю, скільки там записалося того відео. Вдячна кожен раз, коли ви пишете коментарі, реагуєте. Я така, о, прочитала вчора коментар, чи позавчора, і думаю, все, іду записувати нове відео. Люди читають, дивляться, відгукуються. Схоже, схоже, це комусь потрібно ще крім мене. Ось так. Тому буду писати, поки буде дозволяти погода, середовище, поки буде ресурс на те все.
У мене сьогодні пікнік. Я прямо з пікніка до вас. Перед цим було відпрацювання в трійці з моїми гештальтистами. Я прям під деревом сиділа, працювала. А, і такий пікнічок у нас маленький. Сьогодні, декілька днів тому, дуже насолоджуюся погодою тут в Нідерландах. тридцять градусів спеки. Це прямо щось таке, <laughs> щось таке класне. Я не дуже люблю спеку насправді, ну, якщо це так постійно. Але враховуючи те, що тут таких днів на пальцях можна перерахувати, то я ціную цю можливість, я йду там десь під деревком ляжу собі і чилю, відпочиваю, релаксую. Помітила, що мені важливий дотик з природою, от саме такий. Босиком я ось, не знаю, зараз покажу вам. Ось. <laughs> Босиком стою. Вже тут налила на себе, набризкала полуницею на себе. Тобто я на такому вайбі, не знаю, відпочинковому чи щось таке. Записую. Записувала про еготизм. От зараз ділюся, просто ділюся настроєм, може кому треба. Літнім, літнім настроєм таким. Важливо мені якось отак ногами, босими відчути прям травичку, тепло, повітря свіже. Коли гуляєш, воно теж класно, коли просто гуляєш по парку. Я дуже люблю природу, вона мене прям відновлює. А коли просто лежиш на цій травіщі, зірочкою розклалася, то це просто дуже великий кайф. А, або їсиш на природі. Я не знаю, я виросла в селі, і мені настільки цінний цей дотик з природою, з, з тваринами, з природою. Ну, це щось таке прямо рідне. І я не знаю, коли там я думаю про те, де б я жила ще, то я точно усвідомлюю, що я б не хотіла жити в пустелі, де зовсім немає зелені, тільки там мегаполіси якісь. Це. Я просто, мені здається, я б там зачахла б і, і не вижила просто. Мені щось таке от, коли тут класна погода в Нідерландах, то мені це, як наче я менше ще різниці з домом відчуваю. Думаю, ну клас. А тут ще липи цвітуть. Боже, це такий кайф. Я отак іду, алея з лип, і вони так пахнуть. А це просто... Колись в мене буде власний будинок, і я посаджу липу в себе на подвір'ї і буду пити чай з липи. Ось такі в мене плани. Ось так. Погодувала сороку сьогодні знов, качок, походила по траві.
Бо так насичувалась цим станом, насичуюсь, бо в мене попереду зміни чекають такі а, досить, не знаю, мені здається, цікаві. Там і переїзд, і якісь, можливо, а, щось нове там в роботі. А, і якось, якось хочеться насичувати себе цим, щоб був ресурс, так повні кармани нахапати. Нехай собі буде. На випадок, коли буде тут погана погода, <laughs> чи щось таке станеться, де потрібна буде стійкість, щоб я була готова. А, до речі, знаєте, про що ще хотіла поговорити? Про стійкість і наше до неї відношення. Мабуть, не то, що про стійкість, а про незламність таку, та? Це в нас прям, як мені здається, в генетичному коді в українців оця незламність духу така, стояти, не ламатися. І я зрозуміла, наскільки це важко. Я по природі така, може здатися там на вигляд, на перший, перше враження, що я така дуже тендітна, крихка, <laughs> ніжна. А насправді в мене там всередині є такий досить крепкий стержень, який не готовий здаватися, ламатися і так далі. Але я зрозуміла, наскільки це важко. І я якось хочу прямо так говорити, привносити це, цю думку, що інколи все ж таки важливо здатися. Там, на деякий час, ну, в моменті, не триматися, не просто не боротися, а здатися, не знаю, дати, ем, дати можливість от просто не якось, я не знаю, не можу підібрати слів. От, знаєте, така, дати можливість безсиллю, можливо, щось, щось про це. Знаєте, особливо тяжко, коли в тебе думка є, я сильна, я зможу, я стільки всього в житті пережила і це переживу. Давайте, ми зможемо, знаєте, от, от щось таке. І дуже непросто в цей момент, коли щось таке стається, що ти ну, не можеш ні проконтролювати, ні повпливати на це не можеш. Оце просто є. І це щось сильніше тебе, щось ширше, щось, щось взагалі, ну що... Ну, от, от просто, не знаю, ти і бульдозер напроти тебе. І це сили, можливо, нерівні. Ну, про, про те, що боротися із середовищем. Причому може здаватися, що цей бульдозер хоче тебе переїхати. Зовсім може так не бути. Я про те, що от навіть про міграцію, коли здається, що Мене ця, не знаю, там нова реальність хоче задушити просто, чи всі знущаються з мене, чи там іноземці якось так та нас не люблять, чи ще щось. Ну, мені так не здається, але я так чую все одно в полі, що таке є. А, у мене, мабуть, це стосується, ну, якихось вимог до себе, да, великих, де здається, так, ну там вже мала, бо це оце якісь ті цілі, що запланувала, вже мала б їх зробити. І в моменті я така думаю, взагалі нічого не мала. Ну, можна і так. От можна справді нічого не робити. Можна віддатися, ну, якщо якась... А, ну, у мене бюрократію, наприклад, це стосується. Ну, от якщо затримуються ці документи, ну, значить, воно, ну, що я можу зробити? Нічого не можу зробити. От в мене там ніяк мені не відправлять з України диплом. Я думаю, ну, блін, я ж не можу на це повпливати там. А в Європі тут ще більше демо... Ой, господи, демократія, що теж бюрократія. Що ти щось хочеш і ти чекаєш. Або я там подалася у, зареєструвалася у волонтерську організацію, бо вирішила, що, ну, я давно так вирішила, що там, коли приїхала, в мене була інтенція, і я таки допомагала тим, кому, кому могла допомагати, або діткам, або дорослим, і тим, і тим. А, ну, якось а, щось таке зробити, допомогти, підтримати. А, але я також хотіла, ну, на такому якомусь більш глобальному рівні бути причетною, бо я розумію, що ця країна дала мені прихисток, безпеку, і мені хочеться щось віддати взамін. Але я не знала англійської, і зараз її, ну, так трошки вже підучила. Я думаю, ну от, все, можна, можна подаватися. Мені ще рік тому моя психолог, з якою я тут працюю, вона каже: слухайте, так ви можете подати заявку, написати там в цю організацію, де я працюю, можете працювати з українцями. Але там треба знати англійську, нідерландську бажано знати, ну, англійську теж, але так добре. Я думаю, ну все, я не знаю англійську, ну взагалі там не можу нею говорити. Вивчу англійську, дам їм знати. І от я зареєструвалася вчора, там написала. А, і потім говорила з своєю баді, з дівчиною, з якою ми практикуємо англійську, Софі. А вона мені каже, ну я десь чекала місяців шість. А я така, блін, я думала, що це буде тиждень, ну максимум два тижні їм потрібно на те, щоб там сказати так або ні. Якісь такі, розумієте, про що я? Про те, що на що не можна повпливати. Ти собі сподіваєшся на одне, розраховуєш на щось, а в тебе зовсім по-іншому стається. І це не причина. Я така, ну, ну добре, там і відпочину, я все одно так чи інакше якось продовжую волонтерити там для українців будь-якими способами. Ну, якось так. Такі якісь в мене зараз Відчуття і інколи, інколи можна от просто так розслабитись і відчути задоволення, не знаю, від, ну, просто, від того, що є вільний час. Да, і щось там планувала, але звільнився час, класно, піду на пікнік, не знаю, <laughs> відпочину, до моря з'їжджу. От щось таке. Що сьогодні з подругою говорила і теж про, так, про надію якусь таку, коли вже так теж опускаються руки і хочеться здатися. І я від Інни Дідковської почула фразу таку, де вона сказала, да, що важливо інколи цю надію за когось потримати. Тобто, коли в нас опускаються руки і настає якась така, відчувається тотальна безнадія, важливо, щоб був хтось поруч, хто цю надію за тебе потримає, хто скаже, та, ти можеш зневіритись, але я тут, поруч з тобою, я потримаю цю надію за тебе. Я за тебе буду вірити в твою ціль, в те, що в тебе все вийде. І також важливо, бажано, не знаю, бути самій такою людиною, яка скаже іншому, я потримаю твою надію. Мені ці слова, вони дуже так, ну, прям проникли в мене і, ну, прям стало так важливо. Ем, і я так і задумалася, і прям відчула, інтегрувала це, це в себе. Якось так, не знаю, дуже глибока така фраза насправді. І дуже помічна. Я е, це ж саме своїй подрузі сказала. І, ну, бо, бо правда, в якийсь момент от я відчула, що я, я досі вірю, що в неї все вийде. Вона вже там зневірилась, я досі вірю. Я потім згадала цю фразу, яку сказала Інна, і якось так вона тут дуже, дуже підходить. Можливо, можливо, комусь буде корисно це почути, що, ну, якось, можливо, у вас така людина є, або ви, хто, ви для когось є такою людиною. Взагалі, все, все, що стосується там от, і глобального якогось такого рівня, коли ми віримо в ту перемогу і, і вже знесилюємось просто. І нормально, коли хтось знесилився, а інший підтримає і потримає цю надію. Ось так. Не знаю, як вам це чути. Мені це, ну, прямо я ж кажу, мені це якось прям до, до серця дістає ця, ця думка. Ось так.
Що вам ще розказати? Мабуть, буду завершувати, там дівчата на задньому фоні спілкуються. Я сподіваюся, вам не було там якось не, не заважало це все, бо знайти місце в парку, коли така гарна погода, це ще той квест, я вам хочу сказати. Тому за мої старання ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал і коментуйте. Мені буде приємно, мені буде цінно і цікаво вас почитати. І подумати, що б я ще для вас таке записала. Ви можете прям пропонувати теми, які хочете, щоб я для вас записала. Ось так. До нових зустрічей! Обіймаю вас всіх, всіх, всім серцем.